Чому розвалюється кримінальна справа проти Андрія Коболєва? Як уряд хоче реформувати малі домашні електростанції? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин Енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини Енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Хоча Андрій Коболєв жодного дня не працював в українській політиці, його прізвище відоме чи не кожному українцю. Пан Коболєв очолював державний «Нафтогаз» довгі 7 років з березня 2014 року по квітень 2021 року. На період його роботи припали перша в історії України необхідність відмови від прямих закупівель природного газу в Росії, суд між «Нафтогазом» та «Газпромом», амбітна програма збільшення видобутку природного газу до 20 мільярдів кубометрів під назвою 2020 та суттєве підвищення цін на природний газ для населення. Власне, через останнє його, напевно, і знають чи не в кожній українській домівці. З 2014 року вартість одного кубометру природного газу для українців зросла з 1 гривні до 8 гривень. Але є ще одна справа, яка лише додала розголосу прізвищу Андрія Коболєва. Це премія, яку він отримав за перемогу державного «Нафтогазу» над російським «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. Загальна сума премії склала майже 20 мільйонів доларів. І у 2018 році Андрій Коболєв отримав її першу частину. Пройшло майже 5 років, і 19 січня правоохоронці НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури вручили Андрію Коболєву підозру у незаконному заволодінні понад 229 мільйонами гривень, тобто першої частини премії. На чому базуються звинувачення правоохоронців, які аргументи у сторони захисту та чому справа Коболєва, на мою думку, не має подальших перспектив. Про це і поговоримо сьогодні в новому випуску новин Енергетичного фронту. Друзі, до речі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поділитися ним з друзями. Поїхали! Перед тим, як перейти, власне, до суті кримінального провадження проти Андрія Коболєва, давайте згадаємо історію з його премією. Отже, 28 лютого 2018 року Стокгольмський арбітраж задовільнив вимоги «Нафтогазу» щодо компенсації за недопоставлені «Газпромом» обсяги газу для транзиту. Це рішення стало історичним. Державний «Нафтогаз» не тільки відбив вимоги «Газпрому» на суму 82 мільярди доларів, а й відсудив у російського монополіста, вражаючи 5 мільярдів доларів. Із цих 5 мільярдів 3 мільярди Були перераховані «Газпромом» на рахунки державного «Нафтогазу» живими грішми, і ще 2 мільярди були зараховані як заборгованість «Нафтогазу» за раніше куплений російський газ. Всі 4 роки суду між «Нафтогазом» та «Газпромом» «Нафтогазом» фактично керували дві особи – це Андрій Коболєв та Юрій Вітренко. Одразу після перемоги в Стокгольмському суді, що Коболєв, що Вітренко не цуралися приписати собі заслуги за переможну справу. Буквально через кілька місяців наглядова рада «Нафтогазу», а нагадаю, що до її складу входили як представники держави, призначені Кабінетом міністрів України, так і незалежні члени, переважно іноземці, вирішила нагородити Коболєва, Вітренка та ключових гравців команди «Нафтогазу» щедрими преміями. Наглядова рада затвердила загальну премію в розмірі, увага, 45,6 мільйонів доларів. Це 1% від суми виграшу у суді над «Газпромом». 70% з цих грошей повинні були поділити між собою Коболєв та Вітренко. Розголос про фантастичну премію викликав неабиякий резонанс у суспільстві. Багато хто зазначав, що посадовці «Нафтогазу» просто робили свою роботу, за яку вони і так отримують заробітну плату. Окрім цього, для участі в судовому процесі «Нафтогаз» найняв цілу юридичну фірму і оплатив її послуги в сумі 25 мільйонів євро. Рішення про виплату премії в розмірі 1% від виграшу в Стокгольмському арбітражі не було ані логічно, ані морально виправданим. На фоні цього резонансу НАБУ відкрило кримінальне провадження. Однак наступні 4 роки прогресу по ньому не було. Аж до 19 січня 2023 року в цей день НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура вручили Андрію Коболєву підозру в незаконному заволодінні понад 229 мільйонами гривень, отриманих у якості премії у 2018 році. Аргументи НАБУ зводились до наступного. Перше, згідно постанови Кабінету міністрів від 19 травня 1999 року, максимальний розмір премії для Коболєва міг становити не більше 37 мільйонів гривень. Друге, Коболєв не розповів про цю постанову 1999 року членам наглядової ради, які приймали рішення про виплату йому премії. І третє, іноземці, які входили до складу наглядової ради «Нафтогазу», не знали української, тому не могли самі прочитати постанову Кабінету міністрів України. По факту, головне, що інкримінували Андрію Коболєву, це те, що він приховав від наглядової ради зміст постанови, яка потенційно могла обмежити розмір його премії. Якщо чесно, то професійні юристи були шоковані від аргументів НАБУ. Так само був шокований і Вищий антикорупційний суд України, куди Коболєв і звернувся оскаржити підозру в вчиненні злочину. Причин для всебічного здивування було кілька. Перша, та сама постанова Кабінету міністрів України 1999 року містить пункт, що дозволяє наглядовій раді державного підприємства заплатити керівнику премію, що перевищує максимальний розмір. Друге, Коболєв не призначав свою премію самостійно, її призначила наглядова рада, абсолютно всі члени якої в той день підтримали та проголосували за виплату йому цієї премії. І третє, Коболєв не мав консультувати Наглядову раду з приводу будь-яких положень українського законодавства. Крім того, було з'ясовано, що наглядова рада мала ще й своїх юристів, які її консультували, в тому числі і з приводу прийняття рішення про премії. На підставі цього 1 лютого Вищий антикорупційний суд України відмовив спеціалізованій антикорупційній прокуратурі у застосуванні до Андрія Коболєва будь-якого запобіжного заходу. Прокуратура вже подала апеляцію на це рішення. До остаточного рішення поки невідомо, для кого ця справа стане абсолютним провалом. Виглядає так, що НАБУ та спеціалізована прокуратура не оцінили вагомість своїх доказів та вирішили будь-якою ціною дати рух давній кримінальній справі. Дивно ще й те, що за 4 роки, які пройшли з моменту відкриття кримінальної справи, слідчі не допитали жодного члена наглядової ради, хоча це якраз і є ключові свідки в цій справі. Одним словом, подивимося. Але сильно не дивуйтеся, якщо почуєте невдовзі, що кримінальну справу проти Андрія Коболєва по факту виплати премії закрито. Але до того часу обов'язково напишіть мені в коментарях, чи заслужив, на вашу думку, Андрій Коболєв на премію в розмірі 20 мільйонів доларів за те, що був керівником «Нафтогазу», коли той відсудив у «Газпрому» 5 мільярдів доларів. В Україні можуть змінитися правила роботи домашніх сонячних електростанцій. 13 лютого Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді відповідний законопроєкт. Є кілька важливих аспектів цього законопроєкту, про які вам потрібно знати, якщо у вас вже встановлена домашня СЕС, або ж якщо ви планували її встановити найближчим часом. Одразу зазначу, що щодо цього законопроекту є одна важлива дата – це 1 січня 2024 року. Домашні сонячні електростанції, які були встановлені до цього часу, продовжують працювати по зеленому тарифу, та жодні зміни, які пропонуються цим законом, в обов'язковому порядку їх не стосуватимуться. Однак для домашніх сонячних електростанцій, які будуть встановлені з 1 січня 2024 року, є цікаве нововведення. Увага, зелений тариф буде понижено у 5 разів. Однак паралельно із цим урядовий законопроект пропонує, і це є якраз ключова пропозиція уряду, перейти власникам домашніх СЕС на нову систему самовиробництва. В чому ж суть системи самовиробництва для домогосподарств? Цей механізм передбачає взаєморозрахунок між домогосподарством з однієї сторони та обленерго з іншої сторони. Якщо коротко, за цим механізмом домогосподарство може зараховувати отримані кошти за вироблену з домашніх СЕС електроенергію в рахунок оплати за спожиту електроенергію. Тариф для проведення цих взаєморозрахунків однаковий – гривня 68 за кіловат-годину. Якщо ви виробили більше електроенергії, аніж спожили, то різницю вам, на жаль, ніхто компенсовувати не буде. Чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що хтось захоче скористатися на таких умовах цим механізмом самовиробництва. Я можу помилятися, тому напишіть мені в коментарях, чи повинна держава зараз стимулювати встановлення домашніх Сонячних електростанцій, та якщо повинна, якими стимули, на вашу думку, повинні бути? Друзі, дякую за те, що додивилися це відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поділитися ним з друзями. Дякую вам та до зустрічі у нових випусках.